Доброго дня. Які думки про вас не дають йому спокою? А ви не бажаєте діяти, йти йому назустріч. І ще він впевнений в тому, що ви на даний момент на виборі. Ця ситуація, яка відбувається по правосуддю. З його точки зору, ви зважуєте все за і проти. Якщо відбулася розмова, ви стоїте на виборі, що вам робити по відношенню до даних стосунків взаємодії з даною людиною, то скажу, що які думки про вас не дають йому спокою. Він не знає, який вибір ви зробите. Він не розуміє, чи цей вибір буде позитивний чи негативний для нього. Ви для нього саме та жінка, про яку він мріяв. Але із-за того, що він не може керувати самою ситуацією і вплинути саме на ваш вибір, він знаходиться в внутрішньому роздраві. Його думки не дають йому спокою саме із-за того, що він не може вплинути на ваш вибір. Він би бажав отримати можливість вплинути на ваш вибір, на саму ситуацію, але говориться те, що відбувається в стосунках, в ваших стосунках з ним по правосуддю. Якщо йому не надається можливість вплинути на дану ситуацію, то ви повинні розуміти, ви стоїте на виборі і ви повинні власними зусиллями, спираючись на власний досвід, мудрість, зробити вибір. Вибрати саме те, чого ви бажаєте. Ну, йому не дає спокою, тому що він би бажав прискорити саму ситуацію, ну, але впливати не може. Тому що так вирішили вищі сили. Вони враховують, що по правосуддю. Вам надалась можливість вибирати самій. У вас є власні мрії, у вас є власні бажання і власне бачення. Щоб той вибір, який ви зробите, наприклад, якщо ви зробите вибір в бік даного чоловіка, то ви будете вкладати стосунки.
Ви бажатимете працювати над стосунками. А якщо вас примусять або будуть маніпулювати ситуацією, то це не буде вашим вибором. Чому й по правосуддю? Ситуація складається саме так. І навіть якщо ви знаходитеся в підвішеному стані, не розумієте, ви повинні сконцентруватися. Допомоги, підтримки. Ви не повинні на це розраховувати, ви самодостатні. Проаналізуйте, чи ці стосунки є для вас тією мрією, те, чого ви бажали, і чи зроблять вони вас щасливими, саме стосунки з даним чоловіком. Чи отримаєте ви той результат, чи не будете ви жертвою по відношенню до, власне, результативності в особистому житті, якщо зробите вибір в бік даного чоловіка. Це як підказка і порада вам.